Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні я вже розпочала знімати, але в нас не було світла, тому привітання знімаю вже після. У нас вечір. Я сьогодні планувала знімати мотивацію на прибирання, але настільки в квартирі було темно, не хотіла я вмикати ліхтарика. Взагалі відключення світла трохи впливають на зйомку, впливають на те, що не можна нічого показати, не можна нічого в пришвидшеному варіанті відзняти. Але я думаю, що ви мене зрозумієте. Я люблю знімати мотивацію на прибирання, але для цього треба світло. Зараз дуже темні дні, тим паче в нас сьогодні дуже-дуже дощить. А вчора був такий сніжок, вже класно діти награлися снігом, накачали сніговика, а сьогодні в нас дощ. Дощ все змиває. Я ходила до мами своєї, ходила в магазин і в аптеку, і вітер такий був, що просто зносив. Просто зносив. Дощ такий, знаєте, моросив, а на вечір просто страшне, що почалося. В нас і вночі цієї ночі було, брязкало. Треба, до речі, я вам покажу далі у відео. В нас тут під вікнами береза така висока росте, і треба буде, напевно, все-таки в Б Ж К П поїхати, вірніше піти, в мене вже їхати нема чим, піти і написати заяву, щоб цю березу підрізали. Добре, коли вона є, вона дає тіньок непоганий, але вона вже занадто висока, і якщо будуть такі сильні вітри далі, то вона просто гепне нам по балкону і повибиває шибки. І я боюся, що в мене в той момент просто серце стане, якщо це станеться, бо чоловіка немає вдома, і він і не буде. Нові вікна на балконі – це дуже дорого, і без вікон там взагалі неможливо. Мені здається, там весь пластик унесе за зиму. У нас тут Василько літує в кульки, я їх боюся. Я дуже боюся кульки. Але купую, бо дитина моя любить. Любить Василько дуже надувати ці кульки.
Трошечки тут буду з ліхтариком знімати. Мені дочка допомагає, треба ж все-таки до свята вичистити все, хоч у нас і гостей не буде. Давно казала вам за це крісло, мені нема часу за нього взятися. Взялася дочка, намочила це все гарячою водою тут і намилила милом від Деламарка. Я вам його <laughs> неодноразово рекомендувала, показувала. Хто дивиться мої відео часто, той знає. Ось, до речі, воно таке прозоре.
І зараз я вам покажу, бачите, тут дуже добре видно, тут порейдано ручкою і вже, напевно, місяця півтора. Тобто це не свіже вже, але це все буде чистеньке побачити. Просто зараз, коли воно подіє, то його щіточкою гарненько почистити, все змити і все буде чистеньке. Ну, тут де ручка, можливо, доведеться повторити, але це мило непогано справляється із такою звичайною ручкою з чорнилами. А ще треба почистити ось тут також художні витвори мистецтва нашого Василька. Якось Вова не малює. А ось Васильку тільки дає, він вже пішов. Тут також треба вичистити. Ось, наприклад, тут я не знаю, чи відстане цим милом, чи не відстане. Поділюся з вами в процесі. В нас немає світла, тому використовую ліхтарик, щоб вам було краще видно. Цей диванчик у нас такий старий, Буся його тут додирає. Але це вже таке. Да, Буся? Да, Бусінда? Да, Бусінда? Буся, Буся, кіся, кіся.
Я забираю мені.
А я, до речі, зараз буду складати тут прання. Звісно ж таки, без вас.
Сюди. Люблю мами, а мені це.
Да, Василько буде спати, да?
Да я закрив я а я не
Да, я замінила вже постільну білизну. А ну, ховай ножки, бігом ховай ножки. Холодно.
а я не знаю, це мама мені купила.
У нас дуже сьогодні вітряно. Я ходила в магазин, тут дуже вітряно. І таке, як дощик моросить. Аж прям, знаєте, вікна ходора ходять.
Суєти.
Дуже вітряно, да, Василь?
Да?
Да, каже, я захворів, в садочок не пішов. А Вовчик у нас вночі його вирвало, також в садочок не пішов.
Не, я я заточек, я э, э, фу, я когда, я когда заточек, фу, фу, я когда, я там ты.
Та й погода така, що я нікого не повела. Ну що ж, ось такий результат вийшов з кріслом. Воно, звісно, ще висохне, то воно буде ще біліше. Е, ну, але результат, подивіться, який класний. Тут майже помальованого не видно. Я би й сказала, що його не видно, якщо чесно. Білесеньке крісло, його, до речі, треба мені цю систему, яка крутиться, все-таки на промі замовити, бо тільки там бачила, є таке. В моєї мами також посипались кульки, і також ця система полетіла в цьому кріслі, так що треба ремонтувати. А ось тут у нас поганенько відстало, ну все-таки це іде маркер, і він уже тут давно. Сьогодні була в магазині, купила хека дві штучки, думаю, посмажу в борошні, так просто присолю.
На підвечерю, к вечерю, не знаю. Ну, якось так. І картопляне пюре готую. Плюс я ще нарихтувала тут в духовку сухарі зготувати. Але світла немає, тому чекаємо. Чекаємо, коли ввімкнуть. Ну, але добре, що плитка газова і вже можна готувати. Романтичне приготування їжі у нас тут. Не знаю, напевно, під ліхтарик будемо вечеряти. У нас страшенний, просто страшенний на вулиці дощ. Гупає, можете навіть почути як. А березу трусить біля нас. Ой, не знаю.
Мам, що ти робиш тут?
Я їсти готую. До речі, це букетик, який мені Вікуська моя робила.
А мене такі бутики.
З атласних а, цих, боже, ленточок. Стрічок по-українськи буде. Бачите, моя рибка підсмажилась, картопельку буду заправляти вже масличком. Де можна їсти? Вискладав тут Вовчик мені свій автопарк. Це більшість машинок, які були в наборчику із Аврори на Святого Миколая. А можливо, всі машинки, окрім цієї. Тут бачите, що вже з колесами сталося. Ну, така доля цих машинок. А в нас тут готові вже сухарики. Дуже в мене діти їх люблять. Не знаю, паніровка мені зараз особо так і не треба. А ось сухариками діти точно з'їдять. Та, Вовчик? Вова, каже привіт-привіт, я їм сухарика. Вова! Каже, сухарики краще, ніж картопля з рибкою мами сьогодні.
От вам грудень місяць, дивіться, другий день лє дощ. І такий, знаєте, сьогодні дрібненький, я вчора бігала, то хоча б не так було. А сьогодні це взагалі мені треба до лікаря. Дітей не веду, просто йду на консультацію і слухайте, це взагалі, не знаю, чи буде зараз маршрутка, можливо, маршруткою поїду, бо геть змокну. А я вирішила бігти ногами, тут не так далеко, думаю, не сильно я взмокну. Знаєте, я вже звикла без машини, єдине, що незручно ось з дітьми без машини, це страшне. Виставила сьогодні, до речі, свою машину побиту на продаж. Виставила на продаж, навіть віддам ту фару, яку купила. І дуже сподіваюся, що хоча б щось за неї дадуть. Я відкладу ці гроші по можливості, якщо вдасться, на наступну машину, бо в мене в чоловіка золоті руки, він би поремонтував це сто відсотків.
Я знаю, що він у мене робить те, навіть що, здається, не ремонтується, так він це може поремонтувати. Ось, але я, чесно кажучи, не хочу, щоб він, як прийде у відпустку, займався ремонтом машини. Я хочу, щоб він проводив свою відпустку з дітьми, зі мною, а не під машиною. Тому залізяка, як то кажуть, нехай продається комусь. Я покажу, де я мала брати всі запчастини. Тобто людина, яка може це все зібрати сама, то вона досить вигідно купить ту машину, зробить, де й матиме собі на чому їздити. А я без чоловіка, на жаль, не можу. Не можу цим займатися, дуже дорого мені платити за сам ремонт і за запчастини. Мені здається, машина того не варта. Чоловік зі мною погодився, поки вона не зогнила в гаражі, бо дуже така, знаєте, в нас там вологість. І нехай краще її заберуть. Чи на шрот заберуть, чи поремонтувати заберуть. Кому вже як вийде, мотор там цілий.
Я вдома. Нарешті діти забрали всі банани, всі з'їли, бо я купувала банани сьогодні в Сільпо. До речі, в Сільпо по п'ятдесят вісім гривень за кілограм. І це досить така бюджетна ціна. В нашому Сільпо акція йде на курку по шістдесят, а ні, все-таки правильно стояло, по шістдесят вісім дев'ятнадцять. Я взяла курочку, майже ось сто десять гривень вийшла. Я, звісно, не збираюсь нічого готувати на Різдво, там особливо щось там таке на Новий рік, але я знаю, що діти захочуть. Тому, напевно, я замариную і запечу курочку. Не знаю, чи на Різдво, чи на Новий рік, побачимо. Думаю, є акції, треба взяти. І, до речі, ще в Костопільському в Сільпо сьогодні ще акція на гомілки. Також були, здається, по шістдесят гривень за кілограм чи що. Ну, якось так. Але я не брала, машини нема. Тяжко носити. Я і так навантажилась, набігалась. Так. Взяла гречані ось такі з грецькими оріхами хлібці. Ну, не знаю, мені це нагадує не хлібці, а хліб. І коштував він сімнадцять з копійками. Спробую. Ніколи не брала. Далі, в мене тут цілий, ціла торба. Росток взяла ось такий з гречкою. У мене дуже Вова їх любить, дуже любить ось ці. Не знаю, мені вони подобаються, вони дуже тверді, ці хлібці, але вони дуже смачні. З чим я хочеш, їх вже пробувала, і все одно дуже смачно.
Так, в мене хлопці, як завжди, побилися, можете чуть на задньому плані. Так, буде Вовчик зо мною трішки тут озвучувати. Взяла грейпфрут один. По шістдесят з копійками гривень було за кілограм. Одна штучка вийшла мені тридцять вісім десь так. Да, ти показуєш, да, молодець. А, взяла ось таку ковбаску.
Nana?
Це ковбаска. Також була по акції. Здається, сімдесят гривень паличка. І я ще була в європейському магазині. Я взяла йогурти. Да, йогурти мама взяла. <laughs> Йогурти. Вова, йогурти, да? Йогурти в нас тут, бачите? А ще взяла вперше ось таке капучино Беларом.
And baby, what is the baby?
Шоколадне. Дуже багато було в магазині його білого, я взяла саме шоколадне. Думаю, і упаковочка така, і ціна його за пів кілограма сто сімдесят п'ять гривень.
Me? Me.
Да, синок, йогурт.
Yogurt.
А і ще взяла я ось такий сирик.
Нормально,
Хочу запікати, боже, колись у Сільпо купувала ці.
Oh,
Колись купувала я е, круасани. Саме ось тут намальовані круасани. Якось хочу запекти. То сир нехай буде. Ось таке це капучинко всередині. Ну, пахне смачно. Я сподіваюся, що буде і так смачно. Якщо брати те капучино, яке я обрала останні рази, по сорок п'ять гривень, пакетик сто п'ятнадцять сто тридцять грамів, то тут пів кілограма сто сімдесят п'ять гривень, то мені здається, що це навіть вигідніше купувати. Так, тут в мене Віка наводить порядки, миє, прибирає, а я хочу щось готувати на вечерю. В нас на обід, здається, є. Я сьогодні запікала рульку, варила рис. Коротше, я вже не знаю, що готувати. Зараз Віка поприбирає і буду приступати. І якщо в нас не вимкнуть світло, бо сьогодні, здається, без вимкнення, то хочу спекти якісь кексики чи печиво. Ну, побачимо. На вулиці дощ. Ой, не знаю. Снігу немає, зато дощ. Дощ, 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 безкінечний дощ. До речі, напишіть, як у вас з погодою. Ну що ж, трішки поговоримо. В мене сьогодні вийшло відео, яке я сховала в приватне, і, напевно, на цю тематику, на тематику мого чоловіка, відео вже не буде. А, якось я не подумала, і мені написали в коментарях, що задля безпеки чоловіка та інших
Я краще, щоб не виставляла певні речі, тому виставляти не буду. Я думаю, що вам буде і так цікаво дивитися мої відео про наше життя. Я тим паче планую трішечки зайнятися документацією на рахунок нашого будинку. Хто не знає, ми будуємося, і те, що чоловіка немає, не означає, що я не буду займатися будівництвом. Звісно, важко займатися будівництвом без автомобіля, але я планую його придбати, звісно, за невелику суму грошей, тобто автомобіль в мене буде не новий. Знову ж це таки буде БУ автомобіль приблизно за тисячу доларів, можливо, за півтори, тому що більше я не заробляю, більше потягнути я фінансово не можу. На жаль, не можу. І якщо мені будуть писати коментарі, що скільки бабу стару не рихтуй, вона все рівно стара і так далі, комусь не сподобається моє старе авто, то можете вже мені скинути кошти на новий або просто промовчати, тому що я купую авто, я купую якісь будівельні матеріали за власні кошти, будувалися ми завжди за власні кошти, <laughs> все купували за власні кошти, і тому якось ми не можемо купувати новий автомобіль, якщо фінансово ми його не тягнемо. Тобто купити нове авто і не їсти, не пити, не лікувати дітей, ну це також не варіант. Тому ми купуємо автомобілі по фінансовій можливості. Зараз наразі я авто купувати точно не буду, бо в мене зараз, по-перше, немає звідки. Я хочу продати авто, яке розбила. Правду кажу, я знаю, що я в цьому винна, я розбила цю машину, але я не хочу, щоб її чоловік ремонтував, коли приїде додому. Я хочу, щоб він проводив час з сім'єю. Ось, тому авто нехай забирає той, хто хоче його ремонтувати. Можливо, цю машину заберуть на шрот, можливо, хтось захоче відновити, не знаю. Ну, вже як буде, я буду собі підшукувати, навіть вже придивляюсь якісь варіанти. Щось не дуже крепко дороге, бо знаю, що це буде знову ж таки кредит. А я планую ще а, спробувати провести світло в наш будинок, бо на будівництві я не буду запускати постійно генератор, щоб зробити розчин, щоб можна було змурувати грубку, можна було щось там штукатурити. А хто не знає, то майже два роки тому я навчалася в нашому Костопольському будівельно-технологічному коледжі, і я муляр-пічник штукатур. Не знаю, що це не жіноча робота, але, знаєте, як боженька мене туди послав, щоб я могла робити в нашому будинку що-небудь. Для того, щоб мені штукатурити, для того, щоб мені звести грубку, мені потрібна енергія, електроенергія, бо я явно не буду бігати, запускати той генератор. Він, по-перше, тяжкий, його самій носити нереально.
Помічників як таких у мене немає, мої діти малі, і мені треба, знаєте, розетка, куди я зможу втикнути, замішати собі те відро, скільки мені треба буде. Поробила, випрацювала та й забулася на цьому, знаєте. Ось, плюс до всього електроенергія – це інтернет, в мене робота залежна від інтернету, мені треба Wi-Fi провести туди, можливість підключити ноутбук, телефони і так далі. Взагалі без світла з дітьми досить так тяжко, тому світло бути. Це буде, напевно, також ще один кредит, бо я рахувала на сайті офіційному, і там мені нарахувалося сто вісім тисяч за підключку світла. Але це не факт, що підключка світла в сам будинок, це підключка світла, певно, до ділянки. Ну, не знаю, я буду писати заяву, буду з вами потім ділитися цими результатами, бо знаю, що заяву я напишу в один момент, потім тільки мені порахують, потім ми якось там будемо, напевно, я буду проплачувати, і тільки тоді вони будуть там собі ставити в якийсь графік, де коли вони там зможуть мені це все провести. Тобто не факт, що в мене світло буде цієї весни чи цього літа, але заяву написати треба, бо ми плануємо в будинку тому жити і треба його робити далі. Як не є, я без чоловіка планую продовжувати <laughs> наше будівництво. Як би це не страшно звучало, як би це не дивно звучало, я хочу розчистити ділянку, я хочу посадити кущі дерева, я хочу розбити ділянку. Можливо, замовлю, якщо ще буде кому копати, зробити септика, зробити світло, зробити будинкову книжку. Ну і щось так, знаєте, по дрібничкам на будинок, що зможу, що сама справлюся, те зроблю. Можливо, це буде за рік, можливо, буде це за два. Але в квартирі влітку тут жити, ну, практично нереально, тут дуже жарко, в нас сонячна сторона, і в нас тут всередині в квартирі просто пекло. На дворі набагато прохолодніше, ніж у нас тут в квартирі. Тому я планую на літо втікати туди. Не знаю, треба буде взяти туди ще якісь ліжка, добре було би зробити стяжку в будинку для початку чистову. Знаю, що стяжку заливають після штукатурки, але в нас не той випадок. Якби був чоловік, так можна було би після штукатурки заливати стяжку. Треба лити стяжку, тоді штукатурити. Це е, все рівно ляже на мої плечі, тому обирати мені. Цікавилася я, до речі, то дехто мені казав, що і за двадцять з копійками тисяч робили цю фінішну стяжку. Я не знаю, чи вдасться в мене за таку суму, бо, здається, ми рахували приблизно вісімдесят тисяч гривень це чистова стяжка. Можливо, я помиляюсь, бо нам треба вона з утепленням. Це треба буде дізнаватися, але це вже буде ближче до літа, можливо, до осені, бо
Заробляю якби я одна. У мене тільки одна заробітна плата по основній роботі і по Ютубу. А по Ютубу сильно багато Ютуб не платить. Так що це таке. Ну, все рівно приємно, що Ютуб хоча б що-небудь нам, українським блогерам, оплачує. І на цьому дякую. Я, до речі, якось хотіла зняти відео навчальні на рахунок того, як відкрити свій канал, як вести його, як дійти до монетизації. Але досі я цього не зробила, бо в мене не вистачає часу. Зараз ось біжу готувати вечерю, треба тут паралельно ще працювати. І потім вечір, пора спати, пора дітей помити, щось там, знаєте, прання поскладати, нове вивісити. І так, круговорот такий, знаєте, кожного дня. Завтра, до речі, в нас середа. Хочу я ще скочити на секонд-хенд. Дуже подобається, бачу всім мої відео із секонд-хендом, з закупочками. Я їх випускаю зараз тільки на халявщиці. Я, до речі, вже купила останній раз дві кофтинки хрещениці. І, до речі, досить так бюджетненько, вже вони не війшли у попереднє відео із закупочками секонд-хенда, але обов'язково буде. Я ходила, ходжу і буду ходити на секонд-хенди, бо це дуже класний варіант оновити свій гардероб, підкупити щось дітям. Я навіть маю все взуття із секонд-хенда. В мене немає жодної зараз пари взуття, яка не із секонд-хенда. Куртка секонд-хенд, все секонд-хенд. Єдине, о, шапка в мене із копійки. Ось ця панда, що я з неї ходжу, вона із копійки. А так у мене в основному все секонд-хенд. Нічого, одягнуна, одягнута, вірніше, і не гола ходжу. Так що все нормально. Я якось не заморочуюсь на рахунок якоїсь нової одежі. До речі, я не пам'ятаю, десь показувала, десь не показувала, виставляла пост про те, що в мене новий манікюр. Можливо, зараз розверну камеру, покажу ближче. Пам'ятаєте, я казала, що мені дуже сподобались червоні нігті Вікторії Ушакової, я вирішила зробити собі. Але зробила трішечки із такими сніжинками, не знаю, коли вони мені набриднуть, тоді спиляю. Я роблю нігті собі сама, до речі, це набагато бюджетніше, бо я ось нещодавно цікавилась, заходила там, де Ікея Костопіль в нашому місті. У нас є, до речі, магазинчики з товарами Ікеї, такий невеличкий, і там при цьому магазинчику є дівчина, сидить, робить нігті. І в мене Віка питала, там, скільки е, вартує нарощення, ну, таке, як вона там робить, без дизайну, без нічого, їй сказали сімсот гривень. Вдома ми робимо це майже безкоштовно, тому що матеріалів вистачає на дуже-дуже довго. Тому, е, хто любить нігті, Все-таки варто навчитися, якщо ви хочете економити сімейний бюджет, то варто навчитися, нічого там такого страшного немає. Я в свій час навчилася, роблю, все тримається, все нормально. І так само дочку свою навчила. До речі, Вова сьогодні почав кашляти. Не кашляв до сьогоднішнього дня, а сьогодні почав бухікати. Так що наш лікарняний продовжується, будемо лікувати все підряд. Все підряд. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро в нових відеороликах. Всім па-па-па-па!